Всім привіт! І це влог одного робочого дня із ComicsMania. Наш чудовий робочий день розпочинається з того, що ми відкриваємо одні двері, потім інші двері, для того, щоб ви змогли до нас потрапити. Після цих активних дій відкривається сама каса і різні додатки на нашому комп'ютері. Потім відкриваємо вікно, щоб до нас заходило вуличне світло, і вмикаємо музику для плюс вайбу. Під жорсткі треки ми вивішуємо значки, вмикаємо світильники, і я вирішила зав'язати собі волосся для того, щоб було зручніше підмітати в магазині. Беремо наш агрегат і починаємо люто підмітати для того, щоб була можливість робити ось так. Поки я прибирала, прийшов Ігор, сказав про те, що подушки стоять криво, згадав, що це він їх виставляв, і поліз їх поправляти. Я відправилась розбиратися з книжками, робити цінник на новий товар, і також паралельно ми з Ігорем приймали нову посилку. Ось такі приколдесні подушки нам приїхали. Ми трошки поїли і приступили до головної задачі дня – це друк на чохлах. Я знайшла дизайни, ми підігнали все по розмірам у фотошопі, після чого ми їх роздрукували і почали переносити на самі чохли. Тут Ігор поклав їх під термопрес, і нам залишається тільки чекати. Після декількох хвилин очікування ми дістаємо залізні пластини з-під пресу і переносимо їх на наше робоче місце, на якому ми робимо повноцінні чохли. Я вирішила не втрачати можливість і теж зробила собі новенький чохол. Насправді часу на це все пішло доволі багато, тому після цього ми випили смачного чаю. Ми час дарма не витрачали, тому засіли за замовленням книжок, манг та коміксів, ті, які вже були в наявності, а також новинок, які вийшли у видавництв. Під кінець робочого дня я виставила історію із новенькими чохлами, допила чай і почала рахувати касу, яка, слава Богу, зійшлася. Поки вимикається комп'ютер, хочу сказати, що до нас приходили покупці, просто я не могла їх знімати. Натягли на себе верхній одяг, вимкнули світильники та світло в залі і зачиняємо сам магазин. Так пройшов один день в ComicsMania, а я пішла додому спати. Всім па-па!